Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Вибухонебезпечно. На сході країни продовжуються диверсії на залізниці. Ціна захисту. Бронежилети для військових випробували на полігоні. Родина для сиріт. У столиці відкрився незвичайний дитячий будинок. Попри те, що бойовики не припиняють обстрілів позицій українських військовослужбовців, сили АТО дотримуються мирного плану президента. Як повідомив речник АТО Владислав Селезньов, втрат серед українських силовиків за минулу добу немає. Як відомо, у понеділок на переговорах між українською владою, О Б С Є та представниками терористів у Донецьку досягнена домовленість про двостороннє припинення вогню до десятої ранку двадцять сьомого червня.
За минулу добу кілька разів було обстріляно блокпост на розі шляхів, що спрямовані на Красний Лиман та Слов'янськ. Бойовики вели вогонь з території населених пунктів, що межують зі Слов'янськом. Під час обстрілу використовували автоматичні гранатомети А Г С сімнадцять, підствольні гранатомети, двічі обстрілювали блокпост з мінометів. Блокпост на шляху Северодонецьк-Старобельськ також минулої доби було обстріляно бойовиками зі стрілецької зброї. Вогнем у відповідь напад відбито. Втрат серед українських військовослужбовців немає.
У перший день так званого перемир'я кілька вибухів пролунало за минулу добу на українській залізниці. На Луганщині рано вранці невідомі підірвали залізничні шляхи на двох перегонах. Пошкоджено один і три метри колії відповідно. У той же час зловмисники пошкодили міст на виїзді з міста Оріхів Запорізької області. На місце негайно виїхали оперативні служби та криміналістична лабораторія. Було встановлено, що в результаті вибуху постраждала опора залізничного мосту. Кримінальне провадження за даним фактом здійснюватиметься Службою безпеки України. Нагадаю, вчора двічі вибухала залізниця на Донеччині. Співробітники Ес Бе У та Нацгвардії затримали лідерку маріупольського осередка Де Ен Ер. Перепрошую. Громадянку України, вибачте за технічні е, неполадки, громадянку України Ірину Воропаєву. Встановлено, що Воропаєва підбурювала місцевих мешканців до непокори законній владі, закликала до від'єднання Донеччини від України та входження її до складу Російської Федерації. За її безпосередньої участі дев'ятого травня сепаратисти вчинили напад на будівлю Маріупольського управління міліції, під час якого загинули люди, у тому числі правоохоронці.
Держприкордонслужба заявила про відсутність контролю над прикордонним пунктом Ізварино в Луганській області. Про це заявили у прес-службі відомства, додавши, що даний пункт цієї ночі був обстріляний терористами. Такі дані суперечать попередній заяві ер ен бе о. Нагадаю, ще двадцятого червня Рада нацбезпеки повідомила, що Україна, мовляв, встановила повний режим оборони на кордоні з Росією. Сьогодні президент України частково змінив склад Ради нацбезпеки та оборони. Відповідний указ глави держави передбачає виведення із ер ен бе о Степана Кубіва, Олега Махніцького та Андрія Дещиці. Натомість новими членами Ради стали голова Нацбанку Валерія Гонтарєва, очільник закордонного відомства Павло Клімкін, генпрокурор Віталій Ярема та начальник Генерального штабу Михайло Куцин. Українським ЗМІ продемонстрували бронежилети, які передадуть у зону АТО. Виявляється, в Україні їх виробляють лише дві компанії, і то з імпортних Кевлару та Таврону. У фірми виробника, яка виграла тендер, Міноборони замовило сімнадцять тисяч бронежилетів. П'ять вже передали на схід. Наскільки вони безпечні і чи відповідають характеристикам, бачила Яна Курченко.
Це бронежилет українського виробництва, який повністю відповідає всім вимогам. Броня четверка спереді, четверка ззаді, амортизатори, розгрузка, кевлар по бокам. Тобто це броні... ціна бронежилета чотири тисячі сто двадцять гривень.
Після цього виступу виконуючого обов'язки міністра оборони Михайла Коваля антимонопольний комітет Генеральна прокуратура України перевіряла два дні. Виявляється, тендер провели за всіма правилами.
Перший е, вид озброєння – це А К сімдесят чотири автомат. Другий. Е, по класиці тут повинен бути ще, ще снайперська винтовка Драгунова, якої, на жаль, немає. І третій е, вид озброєння – це пістолет Макарова.
Коли питання вирішили, у Міноборони продемонстрували, на що витратили державні кошти. Ці бронежилети мають четвертий ступінь захисту, виробляються в Україні і, як показали випробування, досить міцні. Сьогодні по них стріляли зі зброї різного калібру.
Аналогів її такої пластини в світі немає. З вагою два кілограми вісімсот грамів. Вона витримує десь, ну, до двадцяти п'яти пострілів. Його стали закупати без воротника. Ви зараз побачите, що уламки, котрі попадають в грудну пластину, вони часто рикошетирують вверх.
Всі кулі бронежилетові пластини витримали. Вже на полігоні представник фірми-виробника розповів, що аналогів у світі такому захисту немає, однак є ще й кращі.
Коли проходила процедура переговорів щодо закупівлі е, цих бронежилетів, приймало участь не одна фірма, як вони озвучують, а приймало п'ять фірм, в тому числі і Ця е, фірма, яка потім подала скаргу в антимонопольний комітет. За результатами проведених переговорів е, було акцептовано пропозицію е, товариства з обмеженою відповідальністю «Темп три тисячі», оскільки в них самий якісний товар і найбільш е, приємлема ціна – чотири тисячі двісті.
Такі засоби захисту дорожчі на п'ятсот-сімсот гривень. Однак Міноборони їх не замовили, бо вони трохи важчі, а тому не досить зручні. Тому взяли легші. На сьогодні таких жилетів Міноборони замовило сімнадцять тисяч. Майже п'ять уже передали в зону АТО. Однак там ситуація з персональним захистом бійців Збройних сил України залишається невтішною.
На данный момент в зоне АТО обеспечено бронежилетами шестьдесят два процента бойцов. Это включая все бронежилеты, которые как были закуплены, те, которые были у нас на обеспечении до момента начала, и плюс спонсорская помощь.
Як пояснили військові, така проблема з бронежилетами пов'язана ще й самим виробництвом. Довгий час в них не було такої потреби, а тому виробництво занепало і немає достатніх для нинішніх потреб потужностей. Плюс сировину для бронежилетів кевлар і таврон в Україні не виробляють, її доводиться імпортувати, що теж займає чимало часу. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
В питанні трудової міграції жителів Криму та Донбасу Україні допоможе Міжнародна організація праці. На сьогодні за підтримки Є С розроблено спільний проєкт, який має врегулювати питання працевлаштування вимушених переселенців. Таких зареєстровано вже понад одинадцять тисяч. До державних центрів зайнятості звернулося десять відсотків таких громадян.
Практически пятьдесят процентов из них уже предоставлены рабочие места, другие пока без работы. Им, оказывается, выплачивается помощь по безработице. Сейчас разрабатываем целую программу по занятости людей, которые ну, вынуждены были приехать и которые потом вернутся в свои Донецкую, Луганскую область, в свои места, где они постоянно проживали, для того, чтобы организовать новые рабочие места, если их рабочие места будут разрушены в результате проведения антитеррористической операции.
У центрі столиці вночі горіла барикада. Полум'я знищило захисні укріплення та намет самооборони. Обставини та версії пожежі з'ясовувала наша знімальна група.
Барикада з боку вулиці Богдана Хмельницького загорілася близько другої ночі. На місце події відразу вирушили рятувальники. Полум'я гасили чотири машини.
Майже через хвилину перші підрозділи вже були на місці. Було встановлено, що горять покришки на площі двадцять квадратних метрів.
О, у другій годині сорок дев'ять хвилин пожежа була локалізована та о третій годині чотири хвилини повністю ліквідована. На щастя, на місці події внаслідок пожежі ніхто не постраждав і наразі правоохоронні органи займаються з'ясуванням причин пожежі.
Від барикад залишились тільки бетонні плити та купа попелу. На місці вже з самого ранку працюють комунальники. Кажуть, ніяких підозрілих предметів, які свідчили про підпал, не знаходили.
Мы когда уже пришли, тут уже все было погашено, весь мусор мы тільки забираем, прибираем территорию. Ничего не видели, ничего не знаем.
Втім, не на камеру місцеві мешканці говорять про навмисний підпал. Підозрюють, що барикади заважають столичним чиновникам. Проте є й інші версії займання. Серед них необережне поводження з вогнем.
По-перше, там була, був бензин в палатці і десь, може, розлилося, і окурка кинули, та воно загорілося. Ну, палатка загорілася, і пішла барикада.
Підпал чи необережне поводження з вогнем. Наразі причину пожежі встановлює слідство. Анастасія Остроушко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
З рядів міліції звільнено майже сімнадцять тисяч осіб за порушення присяги українському народові. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Чеботар. За інформацією міністерства, у відомстві ведеться активна робота з міліціонерами, які порушили присягу, а також причетні до корупційних схем.
Ми все робимо для того, щоб дійсно цих осіб, які не мають ладу з законами, вони не могли працювати в органах внутрішніх справ і не може бути з ними ніяких компромісів. По всіх регіонах України проходить ця робота, по всім управлінням внутрішніх справ, а також районним відділам.
Україні не вистачає патріотичного виховання, зокрема через екрани телевізорів. Про це сьогодні говорили на засіданні колегії Держкомтелерадіо. Скаржили, що українці більше борються за російські телеканали, аніж за українські. Так, до комітету поступило чотириста сорок звернень громадян із проханням відновити мовлення російських каналів. У той же час зареєстровано тільки сто звернень про відновлення українського телебачення на сході країни.
Це все одно провина у тих подіях, які відбуваються на сході України, і засобів масової інформації, і комітету, і нас, членів колегії. Бо ми жодного разу не обговорювали проблему патріотичного виховання у засобах масової інформації державних, які фінансуються з державного бюджету. Чому такий схід сьогодні агресивний, ніхто там з нас не працював? Всі, і політики, і журналісти, і всі, що їздили туди, готували якісь спеціальні програми, скажімо, для того ж самого Донбасу. Вони ж нічого не чули, крім передачі Януковича, значить, там, Колєснікова там, і тому подібне.
Без допомоги держави українська книга може зникнути з полиць магазинів або, як мінімум, здорожчати майже вдвічі. Про ризики, які очікують вітчизняних видавців у нелегкий для країни час, наступний сюжет.
Ось така дитяча книжка по кишені не кожному. Вона коштує дев'яносто вісім гривень. Проте якщо найближчим часом видавничій галузі не буде державної підтримки, ціни на неї зростуть на тридцять-сорок відсотків. Видавництва, які випускають україномовні книжки, мають чисельні державні пільги. Зокрема, спрощується процедура оренди приміщень. Та й плата за них у половину менша. У Держкомтелерадіо розробили законопроект, який надає пільги і книгарням. Проте наразі ці ідеї зависли в повітрі.
Якщо ці пільги протягом тижня-двох не будуть розглянуті на, розглянуті на, Верхов... на засіданні Верховної Ради, вони зараз в комітеті, здається, знаходяться, так? Ну, от, то я думаю, що буде дуже важко їх продовжити. Міністерство фінансів, Міністерство економіки категорично проти продовження цих пільг.
Якщо книжки здорожчають, в першу чергу постраждають читачі та власники книгарень. Пані Катерина, власниця мережі книгарень, каже, що на полицях своїх магазинів більш як вісімдесят відсотків займає саме українська книга.
Чесно кажучи, не дуже ми відчуваємо це державне, державну підтримку, але ну, всі видавці отримують зараз пільги щодо друку саме української книжки. А якщо, не дай Бог, саме цього не буде, то в першу чергу постраждають, звісно, і кінцевий споживач – це покупець. І ви ж розумієте, колись французький філософ Дідро сказав, якщо людина перестає читати, вона перестає мислити.
Бояться стрибків цін на книги і в Держкомтелерадіо, хоча вже частково придумали, як здешевити друк. Зокрема, використовувати вітчизняний папір та збільшувати тиражі.
Якщо виходить книга, яка є по запиту бібліотек, яка є по запиту ринку, то ми даємо дозвіл видавництвам після того, як вони забезпечили рознарядкою бібліотеки, видавати комерційний тираж. Таким чином, в книзі вже не зараховуються до, до друкарські витрати, вже йде тільки вартість паперу і друкарські витрати. І книга виходить дешевше.
Допоки чиновники ламають голови, як не допустити здорожчання книг, ці ж таки книги безперешкодно з'являються в інтернеті. З недобросовісними провайдерами у Держкомтелерадіо також збираються боротися. Анастасія Остроушко, Роман Крюков, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
тринадцятирічний школяр із Мелітополя Єгор Ткачук на Майдані Незалежності в Києві встановив незвичайний рекорд України. За сім хвилин п'ятдесят дві секунди хлопець сто разів підняв однією рукою автомобільну покришку. Імпровізований снаряд важив більше тринадцяти кілограмів. Місце встановлення рекорду було обране хлопцем не випадково. Так Єгор вирішив вшанувати пам'ять загиблих за останні півроку українців.
Шестеро маленьких громадян України знайшли батьків та затишну оселю. Наша знімальна група завітала на відкриття дитячого будинку сімейного типу. Як живеться малечі в родині Миколи та Людмили Перегуд, розповість Лана Маяковська.
Доброта та любов. Ось чому вчать Микола та Людмила Перегуди свою малечу. Вони опікуються долею шістьох хлопчиків вже кілька місяців. А надихнула на такий серйозний крок родину Перегуд рідна сестра Людмили Олена. В неї двоє біологічних та десятеро прийомних дітей. Протягом семи років Людмила допомагала Олені з її чисельною малечою і нарешті наважилася.
Все время, пока существовали мы семь лет, она была у нас бессменным, э, бессменной правой рукой. Поэтому вот благодаря тому, что она с нами прожила нашу жизнь, вот семь лет она с нами была, она наконец-то решила и созрела со своим супругом вот к такому решению, которое мы очень одобряем.
А сьогодні Людмила сама мама шістьох хлопчиків. Найскладніше, каже, було повідомити чоловікові новину.
Я волновалась, как ему об этом так вот уже конкретно сказать. Намекала, намекала, ну, он намек понял.
Чоловік підтримує Людмилу в її починаннях і у найближчих планах родини Перегуд. Протягом року взяти під опіку ще двох хлопчиків.
Но это еще, еще не в этом году, скорее всего, потому что пока еще у нас процесс адаптации не окончился. И
Тогда уже как бы будем расширяться.
Соціальний психолог погоджується з тим, що дитині потрібна родина, дорослий, з яким є тісний емоційний зв'язок. У цьому переваги дитячого будинку сімейного типу, адже в інтернаті дитина обділена увагою дорослих.
Это позволяет ребенку сформировать э, его эго, его я полноценным, настоящим и сильным. И вслед, ну, как бы, если он вырос в семье, то, соответственно, такой ребенок, он будет более устойчив к кризисам, у него будет меньше каких-то проблемных жизненных ситуаций. Поэтому в любом случае воспитание в семье, даже в семье расширенной, в семейном детском доме, в приемной семье, это всегда более позитивное, чем интернатское воспитание.
Водночас соціальний психолог наголошує, дитячий будинок сімейного типу – це не сім'я.
И таким детям нужно помогать, потому что впоследствии, если как бы ребенок выпускается из детского дома семейного типа, на его место берут другого ребенка, как правило, если родители продолжают этим заниматься. И для того, чтобы не потерять э, молодого, собственно, человека, очень важно, чтобы государство в этом помогало.
Та, здається, ці дітлахи в надійних руках.
Какие у тебя родители? Вот, за что ты их любишь?
Ну, за все.
За доброту, за любовь и за честность.
Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Ця інформація завершує наш випуск. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.